Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одружитися, вийти заміж тим, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така проблема. Дайте відповідь, будь ласка. Це сьогодні нові у нас помічники. Herbal Таро. Дуже красива колода. Скажіть, допоможіть, що заважає одружитися, вийти заміж тим, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така потреба людей. Ну, тут є програма, вже вийшла, вам стоїть дуже сильна порча по кладовищу. Я так розумію, покривала вдови, чи може вінчання на мерці також може бути. От. По долі вам мати бути у парі. Тут дуже сильно втрутилися. Ви дочекаєтесь свою людину, до вас іде гарна людина, друг на все життя, це щирі почуття, справжні відносини. І неминуче це відбудеться. Зараз я буду знімати всі ці програми негативні. От. Бо дійсно вас руйнували життя, руйнували, відводили від коханої людини. Але зараз дорога відкриється. Зараз ми знімаємо всю негативну кладовицьку магію, покривало вдови знімаю, порчі і прокляття знімаються, ковдра вдови сходить, вінчання на мерці сходить. Причому відбулося ще в юному віці такий напад. Це було підливали, напаювали. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Всі плани негативні руйнуються, більше лиха зробити не зможуть.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, допоможіть зняти негативні програми, порчі на самотність, вінчання на мерці, покривало вдові, студи, отвороти, морочки, кладовицьку магію, порчі на смерть знімається. Відкритий шлях на одруження, на те, щоб вийти заміж. Більше нема жодної перешкоди. Буде так і так і є. Так, давайте ще раз подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишились ще якісь перешкоди на дорогах, на любов, на кохання, на те, щоб зустріти друга на все життя, щирі почуття, що може заважати одружитись, вийти заміж тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну, тут ви зустрічаєте кохану людину, і знов можуть бути напади. От. Тут вийшли майстри, їх замовляє жінка, агресивна, вона заздрить, намагається, не хоче, щоб у вас склалися відносини, щоб у вас була сім'я, вона цього не хоче. Заперечую, руйную всі плани ворожі. От Боже, відсікаю ворогів, більше не можуть втручатися. Всі ваші шляхи, дороги відкриті на любов. Так, ви як маєте бути і самі фінансово забезпечувати себе, і такий йде до вас партнер, який теж буде допомагати. Він має теж ресурс, і ця людина забезпечена. Це велике щастя, повна чаша. Прошу вищі сили, допоможіть одружитися, вийти заміж усім, хто дивиться відео, близьким людям. І одведіть, одверніть ворогів. Більше не зможуть вони втручатись у вашу долю. Одвожу, отсікаю на віки вічні. Все погане, все лихе, що вам бажали, хай з ними станеться. Більше напасти не зможуть. Тут ще й переворот хтось ставив.
Угу. Зради були. Ще апатія така. Заперечую, убираю. Є чоловіки, яких зраджували, і ви дуже сильно одвернулися від жінок, ну, взагалі, щоб таке більше не пережити, прийняли таке рішення більше не вступати, ну, такі серйозні відносини не робити. Перемога буде, ви зможете вступити в відносини. Це перемога і над собою. Зміни прийдуть. До речі, прийде жінка, яку ви будете так сильно бажати, ну це більше для чоловіків, що ви вже відкладете оцю свою якусь відмову не вступати в серйозні відносини, стосунки не заводити. Вас тут дуже сильно буде тягнути прямо до цієї жінки. От, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Жіночу, чоловічу, щасливу долю. Відкривається шлях. Ніхто більше не зможе втрутитись, завадити не зможе. Дороги на любов, на друга, на щирі відносини, друга на все життя. Відкривається. Більше немає жодної перешкоди. Дорога відкрита. Ніщо не заважає одружитися, вийти заміж тих, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваються шляхи дороги на любов. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов, на щирі почуття друга на все життя. Буде так і так. Знімаються всі порчі, прокляття, негативні програми. Вся буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, вам все получиться, ви зустрінете ту людину, яка вас вразить настільки, що ви змушені будете вже передумати. І дуже сильно захочеться вам одружитися.
От, і не відмовляйте в своєму щасті собі через те, що якісь люди поступили дуже погано. Це їхнє лайно, оце всі сльози, страждання, весь біль треба повертати тому, хто це зробив, хто вас образив, і хай він сам з цим живе. Ви маєте налаштувати своє життя. Ви маєте на себе дивитись, як ви наче як своя дитина. От такого собі бажать, наче як своїй дитині. І тоді дійсно йдуть зміни. От настільки до себе так поставтесь, все саме, що хороше, що воно притягується, і вам треба просто цього побажати собі, як наче ви своя дитина. От. Полюбити себе і бажати всього хорошого собі, ну і всім навколо теж бажати хорошого. Добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу, за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику, набагато краще, швидше працюють чистки, де відгук від вас, ваша подяка. От, також нагадую, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей, щоб постраждали від обстрілів, від війни. 1-2 гривні. Зараз маленького донату не існує. Це все дуже необхідно. Підтримуйте, якщо бачите, які йдуть.